Сьогодні в «Енергоманії». Як Україна збирається заміщувати природний газ в своєму енергетичному балансі та що з цього можуть отримати ті, хто візьметься за реконструкцію своїх систем опалення? Як в країні починають працювати місцеві кризові енергетичні штаби, досвід Полтави? Як дітям доступно і зрозуміло розповідати про альтернативну енергетику? Дорослим в цьому допоможе казковий ведмедик Бо. Створення кризового енергетичного штабу для ефективної підготовки та стабільного проходження наступного осінньо-зимового періоду, визначення варіантів диверсифікації джерел енергоресурсів, рішення, ухвалені в цій сфері, можновладці називають професіональними. Їх успішна реалізація неодмінно має привести Україну до головної її мети в енергетичній сфері – стати енергонезалежною державою.
Якщо ми будемо наполегливо, крок за кроком рухатися в питанні енергоефективності, зменшення споживання газу, збільшення електроенергетичного споживання, інших видів пального і енергетики. Якщо ми зреалізуємо той план, який внесений до парламенту і проголосований в першому читанні, а це спільної модернізації і експлуатації української газотранспортної системи разом з європейцями і Сполученими Штатами Америки. Якщо ми зреалізуємо, а це є наше завдання, план по збільшенню обсягів електричної генерації, через 10 років Україна буде повністю енергонезалежною державою. У нас є для цього всі можливості.
Отож, під яке споживання планується збільшення електрогенерації? Адже Україна і так давно має нерозв'язану проблему нічних провалів, коли різко зменшується відбір струму в мережі. Але тепер уряд запропонував нарешті скористатися ситуацією та заохотити споживачів з газу перейти на вітчизняну електрику.
Всі, хто переходять з газових котлів на електричні, отримують спеціальний тариф.
на електроенергію. Скажу в цифрах. Зараз тариф на електроенергію 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня 80 копійок.
Окрім збільшення частки електроенергетики, великі сподівання влада покладає і на місцеве паливо – пелети, брикети, висушену подрібнену біомасу, що має стати альтернативою природному газу. Обіцяє держава преференції також і тут.
Будь-яка котельня, яка переходить з газу на інший вид пального, отримує декілька преференцій. Перше. Замість 5% рентабельності, які отримують сьогодні газові котельні, котельня на іншому виді пального отримує дозвіл на 21% рентабельності. Це означає, що ми з одного боку даємо для населення мінус 10% вартості в тарифі, перейшли з газу на інше пальне, людина платить менше на 10%. І це означає, що для кожної котельні, яка прийняла рішення відмовитись від дорогого російського газу, ми даємо можливість залучити кредит і погашати цей кредит, тому що ресурсу для цього достатньо.
Як працювала система раніше? Ми отримали газ по високій ціні, а останнім часом, ви знаєте, безпрецедентно високій, майже в два рази більше нам пропонувалось платити за газ, ніж це отримують європейські країни. Хоча ми знаходимося до Російської Федерації ближче, і транзит у нас менший. А це говорить про те, що кожна тисяча кубометрів газу компенсувалась державою в розмірі 598 гривень. Тобто ціна на вході в Україну і ціна, яка передається у теплокомуненерго для вироблення тепла для населення, от різниця між входом і цією ціною 598 гривень. Це означає, що державний бюджет кожен рік десятки мільярдів гривень компенсував різницю в цій ціні, і ця різниця, а це Ну, приблизно біля 35 мільярдів гривень сплачувалось НАКу, НАК «Нафтогаз» перераховував Російській Федерації. Фактично ці кошти працювали на економіку Російської Федерації.
Чим стара схема обернулася і в якому стані перебуває вітчизняна комунальна теплоенергетика, відповідь відома кожному і без наших коментарів. Такі дотації не міняли суть справи, не розвивали галузь, а банально випалювали бюджети без надії на зміни. Відтак, що очікується тепер?
Всі ті котельні, які переходять на біопаливо, вони отримають компенсацію в різниці в тарифах в розмірі не 598 гривень, а на 15% менше з дисконтом. Це означає, що тільки за цих рішень по року держава і державний бюджет буде економити приблизно біля 5 мільярдів гривень. Друга позиція. Ми відмовляємося від газу. Потенціал приблизно 5 мільярдів кубів газу за 5 років. Це приблизно половина, трошки менше половини газу, який отримує сьогодні і витрачає все населення з точки зору комунальної теплоенергетики, плюс бюджетна сфера. Таким чином, ми будемо відходити від споживання газу. І саме головне, от ці 508 гривень на сьогодні, які є, і компенсація, яких буде направлена на виробників тепла з біопалива, ці кошти будуть залишатися в Україні. І так званий мультиплікатор буде достатньо серйозним з точки зору розвитку і створенню нових робочих місць. Нам потрібні будуть котли, нам потрібно буде заготовлювати біомасу, транспортувати, зберігати. Тисячі, десятки тисяч людей знайдуть роботу в цій сфері. Потенціал надзвичайно серйозний, і те, що ми це рішення прийняли, дає нам всі надії на дуже системну роботу в плані енергозаміщення, газозаміщення і ефективного використання енергоносіїв.
У тому, що надалі ніякі вищі посадові особи не матимуть мотивації збільшувати енергоспоживання та зменшувати енергоефективність, переконаний і президент України. Лише в такому разі країні вдасться побудувати ринкову модель функціонування енергетичної системи. За словами Петра Порошенка, до останнього часу в Україні існував конфлікт інтересів щодо розробки програми енергоефективності країни. Завжди в цій країні енергетикою займались дві людини – президент і прем'єр. Цей час закінчився. Сьогодні нам необхідно забезпечити диверсифікацію джерел енергопостачання, сформувати чіткі механізми підвищення енергоефективності і зробити газовий ринок прозорим, зазначив глава держави. Додамо, до чого призводила в державі непрозорість ринку, ми вже бачили. Цікаво тепер познайомитися з новою енергетичною системою і новою Україною, по-справжньому незалежною, і енергетично, і політично.
Кризові енергетичні штаби створено і на місцях. Вони мають координувати співпрацю з центром та сприяти ефективній роботі і в плані підготовки до нового опалювального сезону, і в переході на альтернативні джерела енергії. Як такий штаб працює на Полтавщині, дізнавались журналісти Полтавської держтелерадіокомпанії Костянтин Яхновський та Євген Ковальчук.
На технічне переоснащення підприємств житлово-комунального господарства, скорочення витрат енергетичних і матеріальних ресурсів комунальних підприємств Полтавщини щороку витрачають сотні мільйонів гривень, розповідають у профільному департаменті Полтавської обласної державної адміністрації. Як результат, значно підвищився коефіцієнт корисної дії котелень, а отже й зменшилось використання природного газу. Через високу ціну російського газу, воєнний конфлікт на сході України та після останнього підняття тарифів на житлово-комунальні послуги питання енергозбереження для України набуло ще більшої актуальності.
Держава у нас не самодостатня по запасу природного газу. На жаль, його приходиться купляти в інших державах, нашому северному сусідові. На урядовому рівні створений антикризовий енергетичний штаб.
У кризовому енергетичному штабі розробили комплексний план зменшення споживання природного газу підприємствами теплопостачання, бюджетними установами, організаціями і населенням. Використання природного газу по всій Україні мають скоротити мінімум на 10%. Поставили завдання у Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Котельні, що опалюють соціальні заклади, максимально планують перевести на альтернативні види палива. На Полтавщині вже є такий досвід.
У нас достатньо багато перейшли на альтернативні види палива, і Полтавська область входить в восьмерку областей України, які забезпечать найбільший відсоток теплогенеруючих установок, які працюють на альтернативних види палива.
Нового дихання нададуть і роботі з утеплення житлових будинків, запевняють комунальники.
Як деякі будинки, особливо висотні, наші так звані 14-етажки вище, де евакуаційні лестниці, там, вибачте, просто вітер гуляє. Ми втрачаємо при такому дефіциті природного газу, цих проблемах, таких значних затратах не можна, щоб у нас такі були втрати теплової енергії. Це неправильно, це не по-державному.
Не менш важливим завданням кризового енергетичного штабу є й оснащення систем теплоспоживання лічильниками обліку теплової енергії. Завершити цю роботу регіони мають не пізніше жовтня, наголошують в уряді.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки.
Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Інноваційний сонячний велосипед, гібридний мопед, електричний автомобіль. Експерти ще в роздумах, як назвати розробку грецького інженера-механіка Маноліса Циканделакіса. А той вже успішно тестує свій транспортний засіб на Криті у горах Ласіті і планує налагодити серійне виробництво «Санікліст». Так він назвав цей витвір на трьох колесах. Маноліс – палкий прихильник велосипедів, тому він і поклав в основу своєї розробки міцний, надійний і водночас легкий триколісний велосипед. Під час роботи залучалися сучасні комп'ютерні програми, хоча своєрідним фундаментом слугували давно відомі і прості науково-технічні принципи. Отож, каркас машини виготовлено з алюмінію. Низький центр ваги в районі задньої вісі забезпечує максимальну безпеку від перекидування. Щодо приводу, санкліст рухається на енергії сонця. Для цього на даху закріплено фотоелектричну панель, яка до того ж створює тінь для пасажирів. Ще одне джерело енергії – сила людини, яка крутить педалі. Дуже екологічний спосіб пересування. Інженер Маноліс Циканділакіс з Крітського Іракліону каже, що прагнув спроєктувати машину, яка буде використовувати особливості його місцевості та задовольнятиме потреби людей, які мешкають саме в тих умовах. Тому Маноліс уважно прислухається до думки людей, як вони сприймають цю розробку і наскільки вона буде для них корисною і зручною. Сонячний електровелосипед розрахований на трьох людей – водія та двох пасажирів з багажем. Вантажопідйомність «Санкліст» 250 кілограмів. Вага самої конструкції близько 220 кілограмів. Потужність електродвигуна 4 кВт. На одному заряді батареї ємністю усього 3 кВт можна проїхати до 200 кілометрів. До речі, для подолання такої відстані на стандартному маленькому електромобілі знадобилися б акумулятори вчетверо потужніші. Для зарядки літієвої батареї від звичайної розетки вистачить 2 годин. Максимальна швидкість електровелосипеду до 50 км на годину. І не забуваємо про педалі – відмінну нагоду для активних фізичних вправ. Адже Санікліст – це гібридна сонячно-мускульна машина. Вона може стати затребуваною у країнах Південної Європи, де вдосталь сонця протягом року. А поки Маноліс Циканділакіс отримав замовлення на десяток таких авто від своїх земляків. Адже Греція складається з численних островів, де відстані і швидкість руху дорогами між селами та містечками невеликі.
Стане в нагоді цей практичний сонячний велосипед, окрім заміських поїздок, і в містах, як де в чому альтернатива бензиновому транспорту. Особливо в центральних частинах міст, де рух традиційних авто все частіше обмежують. Незамінний санікліст і в готельно-туристичній сфері, адже зони відпочинку не будуть забруднюватися шкідливими вихлопами. За рік пробіг машини може сягнути 17 тисяч кілометрів. Із сонячною батареєю та педальним приводом цей транспортний засіб можна вважати повністю автономним і екологічним. Йому байдуже, якими будуть ціни не тільки на бензин, а навіть і на сам мережевий електричний струм. Так можна їхати не лише з одного села у інше, а й на край світу. Як зробити науку і техніку цікавими для дітей? Звичайно, за допомогою мультфільмів. Ми продовжуємо разом з другом малечі ведмедиком Бо з'ясовувати, чому ж потрібно бути енергоощадним та що таке альтернативна енергетика. Нагадаємо, мультсеріал створено в рамках факультативного курсу «Молоді та енергоощадні» за сприяння Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України та Нідерландського енергетичного агентства Міністерства економіки, агропромисловості та інновацій Нідерландів. Сьогодні ми представляємо третій епізод під назвою «Три альтернативи». Отож, кличте дітей та дивіться самі. Наш друг ведмедик Бо вже чекає.
Мій друг Бо. Три альтернативи.
Гайда кататися на скейті.
Ми тільки на скейті й ганяємо. У мене є нова музика. Давайте потанцюємо.
Я щойно закінчила повітряного змія і хочу його запустити. На скейті.
Танці!
Змій. На скейті.
Танці!
Слухайте, друзі, так ми ніколи не домовимось. Давайте спитаємо поради у Бо.
Привіт, діти! Потрібна моя допомога?
Ніяк не дійдемо згоди, Бо допоможеш нам зробити вибір.
Без проблем. Я знаю, куди саме вас відвести. Усі на борт!
Де це ми приземлилися?
Треба питати не де, а коли.
Ми у майбутньому.
Тут буде повно роботів і людей у робоштанях?
Не зовсім. Річ у тім, що наша планета має певні проблеми. Людство використовує забагато енергії, а через використання пального, газу, вугілля, нафти, планета стала малопридатною для життя.
Але люди знайшли вихід, правда?
Так, люди вчасно зупинили забруднення і знайшли інші способи виробництва енергії.
Бо, і що ж вони використовують замість шкідливих видів палива?
Давайте подивимось.
Щоб відмовитися від органічного палива, довелося шукати інші джерела енергії. На щастя, одне з них у нас над головою.
Енергія хмар?
Енергія чайок?
Сонячна енергія.
Саме так. Ці панелі вбирають сонячне світло, що перетворюється на електрику і тепло.
Ой, як класно!
Хочете побачити, що іще чекає на вас у майбутньому?
Клас!
Супер!
Ха! Смердючого диму немає.
Так, тому що ці машини електричні.
Потягніть кермо на себе.
На себе?
Ого!
Хвалько!
Вітаю, Чайко!
Спускайтеся, діти! Тут ще багато сюрпризів.
А що робити, коли сонця немає?
Отак, у майбутньому ми навчилися накопичувати енергію і використовувати, коли потрібно.
Але сонце не єдине джерело енергії.
Який тут сильний вітер!
Отже, тут чудове місце для того.
Ого! Вітряки!
Не зовсім, Люсі. Вони схожі на вітряки, але насправді це вітрові турбіни.
Правильно, крила обертаються, і цей рух дає нам енергію. Скуштуйте печива з майбутнього.
Я з радістю. Бо, можна запитання?
А вже ж! Про енергію завжди багато запитань.
Я не про це питала. Можна мені ще одненьке печиво? А у мене є запитання. Як бути, коли вітру немає?
Як і сонячну енергію, енергію вітру можна накопичувати і зберігати.
І ще одне чисте джерело енергії – сила моря.
Море має величезну силу, і його хвилі – потужне джерело енергії. Це енергія припливів.
А що робити, коли хвилі не дуже великі?
Ми використовуємо різні джерела чистої енергії і можемо зберігати її тривалий час. Сонце, вітер і приплив – це лише три приклади з-поміж багатьох інших джерел чистої енергії.
Тоді чому ми не використовуємо їх у нашому часі?
Використовуєте, але таких місць поки небагато, тому її недостатньо.
Отже, треба економити енергію і шукати чистіші способи її виробництва. Тоді ми справді щось змінимо.
Саме так. А хто хоче спробувати ще дещо з майбутнього?
Я!
Робоштани! Я знала, що в майбутньому вони є!
То що ви дізналися про джерела енергії?
Такі енергоносії, як газ, вугілля і нафта, шкідливі для планети, бо вони забруднюють довкілля. І колись вони закінчаться. Зате ми можемо замінити їх чистою, відновлюваною енергією, що ніколи не закінчиться. Наприклад, сонячна енергія, сила вітру.
Та енергія припливів.
Але це лише три приклади. Є багато інших способів виробництва чистої енергії. І всі вони корисні для планети.
А це означає кращий світ для вас, для нас і для всіх рослин і тварин.
Саме так. А тепер, якщо ви не проти, я піду відпочивати. Солоденьких снів!
Стривайте, бо не допоміг нам зробити вибір.
Ні. Зате він показав нам, як обрати кілька варіантів. Так, люди в майбутньому вибрали не одне джерело чистої енергії. Ми теж не зобов'язані обирати лише одну гру. Зробимо все, але по черзі.
Так!
Так!